Базові станції стільникового зв'язку. Прошу, Ігор Михайлович.
Міська рада вирішила зобов'язати Центральну Яремчанську міську лікарню розірвати договір оренди нерухомого майна з першого нуль, який був підписаний першого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року з ПАТ М Т С Україна до першого нуль п'ятого, до першого десятого дві тисячі тринадцятого року. ПАТ М Т С Україна припинити робочу, роботу станції по вулиці Довбуша, сім на території Яремчанської міської ради до дві тисячі тринадцятого року.
З, з нуль першого нуль десятого дві тисячі тринадцятого року.
Так. Друге, третє питання. Зобов'язати Яремчанську центральну міську лікарню розірвати договір від тридцять першого дванадцятого дві тисячі шостого року про надання послуги і утримання обладнання філії «Київстар» в місті Львові до першого десятого дві тисячі тринадцятого року. Філії «Київстар» у місті Львові, філії в місті Львові з першого нуль десятого дві тисячі тринадцятого року припинити роботу базової станції стільникового зв'язку по вулиці Довбуша, п'ять. Вважати таким, що втратили чинність пункт перший, пункт другий, пункт третій рішення Яремчанської міської ради від двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року номер триста п'ятдесят чотири вісімнадцять дріб двісті тринадцять. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію. Я прошу депутатів.
На постійній комісії міської ради.
Я прошу депутатів підтримати дане рішення і зняти це питання раз і назавжди.
Хто за? Так, прошу оголосити результати голосування.
За дане рішення проголосувало тридцять три депутати. Проти, утрималось немає.